До кінця року ціни на хліб в Україні можуть підскочити на 20%. Водночас якість хлібобулочних виробів може стати гіршою, бо українські пекарі просто не матимуть якісного борошна. Цьогорічна посівна для українських фермерів була схожа на справжній іспит з витривалості. То мороз вдарить і знищить озимину, то град поламає молоді пагони. Ну а подекуди і сарана пройде живим комбайном.
Так, було не переливки. Та навіть попри такі випробування на багатьох полях врожай виявився кращим, ніж торік. І я, ти знаєш, почав хвилюватися за нашого Хаса. Він же ж так любить лаваші. Я пам'ятаю, у них на кухні постійно щось готують з лавашем.
Так.
А лаваш – це ж теж хліб, правильно?
Олексія, я за тебе переживаю. А як же хліб з намазкою? А як же вареники твої?
А ні, дивись, це мале...
Ну це все борошно.
Ні, да.
Так що за себе переживаю.
Глянь, ти мені просто очі відкрила на цю проблему під новим кутом. То, що буде з цінами на лаваші, батони, інші хлібні вироби та й не вареники? Відповіді далі у нашому сюжеті від Олександри Кулібаби.
Він усьому голова. На полицях магазинів його є десятки видів, і без нього деякі не уявляють прийому їжі. Ціни в супермаркетах на хліб різні – від 22 гривень за буханець. І навіть якщо буде дорожчати, усе одно від нього не відмовляються.
Мабуть, ні ще. <laughs> Ще ні. Якщо дуже, то може тоді самі будемо випікати.
Їсти треба щось. Хліб – це, я вважаю, основний продукт. Один з основних продуктів, тому замінити його нема чим.
А як же без хліба? Я не знаю, як без хліба. Без білого, да, бо мені не можна їсти. А чорний
Цьогорічна посівна в Україні вже майже закінчилася. Весна принесла фермерам заморозки, які знищили десятки тисяч гектарів озимих. Після цього частину полів довелося пересівати. Пізніше поля потрапили під удар злив і граду. Опади, наприклад, на Київщині навпаки сприяли гарному врожаю, і тому обсяги пшениці навіть більші, ніж у попередні роки. А от на Заході проблеми все ж є. Там деякі фермери через негоду не змогли поки зібрати свій врожай, а те, що вже зібрали, поганої якості.
Вона в основному фуражна, тобто не третій, не другий клас, який використовується там при виробництві там муки, да, а більше як корма пшениця, яка використовується для годівлі тварин.
Ми зберемо зернових і олійних не менше як 70 мільйонів тонн, тому для внутрішнього ринку проблем у нас не буде. Проблеми будуть тільки з обсягами експорту, і то невеликі.
І якщо з пшеницею великої біди експерти не бачать, то суттєва проблема є із житом.
Його дуже мало. Ми кожен рік Україна скорочує площі під ним, да, і в цьому році от реально є дефіцит жита. Тому от житній хліб, він буде об'єктивно дорожчати, адже жито коштує дуже дорого в порівнянні. Якщо там воно сьогодні там вартує тонна десь 10-11 тисяч, то в 2021 році вона вартувала 4 тисячі гривень, тому дуже суттєва різниця.
Зокрема, аграрії очікують низьку врожайність соняшника, і якщо ще в центрі країни вона буде середньою, то на півдні ситуація дефіцитна. Цьому сприяла і погода, і сарана, яка поїла стебла.
Всім потрібно розуміти, що соняшникова олія буде дорожче в цьому році 100%, адже ми ще є в лідерах по експорту соняшникової олії, і світові ціни на олію зростають вже на протязі місяця.
Чи підніметься ціна на один з головних продуктів на столі – хліб, експерти поки у відповідях різняться.
Наразі я не бачу збільшення цін на якраз саме на мучні вироби, ну, максимум 15%. Але я думаю, що 10 буде десь 8-10, але максимум 15%. Тому тут не потрібно боятись, що у нас якісь виникнуть проблеми.
Вартість хліба, собівартість хліба більше, ми те, що ми бачимо, залежить не від вартості, по-перше, сировини, тобто муки. Да, тобто більше все дорожчає із-за того, що дорожчають енергоносії. По-перше, це паливо, да, коли хліб їде до магазинів.
Собівартість залежить не лише від пшениці, а й інших складових собівартості, як та заробітна плата, електроенергія, оренда приміщень і так далі, і так далі. Від того, який відсоток у нас буде продовольчої пшениці, буде розуміння, чи ціни на борошно залишаються на сталому рівні, чи вони все-таки будуть зростати.
Тож, якщо ціна на хліб – головний продукт українців і коливатиметься, то попит все одно буде незмінним, бо для більшості українців це не просто їжа, а символ щоденного достатку й частина традиції, а тому відмовитися від нього важче, ніж від будь-якого іншого продукту.